Амінь. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні нам та радість і благословіння Боже, що ми з нині з Господом Ісусом Христом і просимо, і благаємо того захисту Божого, бо милостивий Господь Ісус Христос, який прийшов у цей світ, потерпів ті страждання заради нас, заради нашого спасіння. Сьогодні ми згадуємо, як на восьмий день Ісусу Христу було дано ім'я Ісус, що означає Спаситель з нами, Бог з нами. І Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Удумаймося, яка обітниця Божа та сказана Йосифові: Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ті, що Божі, безгрішні? Ні, бачимо, бо кого би від гріхів спасати? Свої люди і спасе від гріхів. Значить, ті люди, які мають гріхи, є одні безбожники, які не йдуть до Бога, а є ті, які з Богом. Бо ми недосконалі люди і доручаємо своє життя Господу, і Господи, кажемо: порятуй. Так само, як добра дитина притуляється до тата, до мами: тату, мамочко, зробив не так, поступив не так, люблю вас, простіть мені. Правда, навіть дитина, як маленька, навіть уже прут у руки не хочеться брати. Оця вміла казати, що знімає, якраз вміла казати, що тату, я більше не буду. Бо я навіть жартував, а як же будеш інакше? Ото, знаєте, так само ми до Бога горнемося. Так само, зрозумійте, так як ми батьки, а Бог ще добріший за нас. Зауважте, бо батьки деколи у нерозумі, у гніві, в своїй <laughs> гріховності можуть бути і немилосердні. І можуть навіть надмірно покарати. А Бог, на відміну від нас, є досконала любов. І наш Господь Ісус Христос заради того, аби нас порятувати, Він на восьмий день приймає то ім'я Ісус, бере на себе той тягар, щоб понести заради нас уже маленькою дитиною, щоб пройти весь земний шлях, бо, як сказано в Писанні, Він був випробуваний у всьому, окрім гріха, то Він і може нам, тим, які терпимо спокуси і біди в цьому світі, допомогти, бо Він сам перетерпів багато у цьому світі. І знову ж маємо приклад для того, бо багато нам мудреців цьогочасних кажуть, дитину хрестити не можна. Але Ісус Христос на восьмий день прийняв обрізання. А у посланні до Колосян апостол Павло каже, що ви тепер обрізані не рукотворним обрізанням, Зауважте, нерукотворне. А що то є за нерукотворне обрізання? Бо ви, охрестившись, умерли для стихій світу, умерли для цього всього зла, що є в цьому світі, а співвоскресли в Ісусі Христі. Охрестившись, зауважте, от порівняння яке? Обрізання, бо то було обрізання тілесне крайної плоті, а в Новому Завіті ми маємо обрізання нерукотворне, охрестившись в ім'я Господа Ісуса Христа. Тому не слухайте тих, що, знаєте, відвертають, бо тому що диявол зацікавлений всім, аби дитина не була посвячена Богові. Розумієте, дитина не буде посвячена Богові, що воно буде рости? Розумієте, ми хрестимо дітей і багато відпадають від віри. А як ми не будемо доручати свою дитину в руки Божі, бо тому що все одно оприділення за нами, скільки багато навіть священнослужителів. Ви дивіться, що зараз робиться. Дивіться, які високопоставлені священнослужителі, до яких вони не раз немудростей доходять. Я не буду то все перечислювати, але ви тепер це все в інтернеті є, ви все читаєте, розумієте? Ви чуєте, про що вони кажуть про війну, замість того, аби заступатися, кажуть, треба миритися. Ну як миритися? Злочинець зайшов в твою хату, тебе вбиває, ну як ти можеш миритися з ним? Він же ж не чекає, він просто бере тебе, ріже, вбиває і стріляє в тебе. Треба просто боронитися. Як ти можеш, як можна жертву і того, який напав, класти в рівні умови? Дорогі в Христі, ми сьогодні згадуємо також Василія Великого, нашого того великого святого, бо він мав таку благодать Божу, що двері церкви йому відкривалися. Знаємо, коли були суперечки, так як ми тепер маємо цілий час, розумієте, люди, християни, вони всі часи були. Люди, знаєте, не раз там кажуть, а там десь є конфесія, а там якась віра. Дорогі в Христі, там, де є люди, там є все. Зауважте. Святого у людей мало є. Якщо є святість, то хіба під благодаттю Божою. Та людина, яка ходить під Богом, яка доручила себе Богові, ота людина ходить у святості. Але лише людина покинула Бога, від неї що хоч можна чекати. Тому, розумієте, там, де є люди, там є все. І як би ти себе не називав, якщо ти не маєш Христа в собі, якщо Ісус Христос не народився в тобі, то і не зміниться нічого в твоєму житті. Розумієте, Бога тепер навіть в Єрусалимі нема. Він вознісся на небеса, але одночасно Він обіцяв, що я з вами повсякчас до кінця віку, там, де двоє-троє збереться в ім'я моє, там я буду з вами. Люди тепер хочуть Бога знайти десь, знаєте, у великих подорожах. Якщо ви не знайдете Його в собі, в своїй хаті, якщо ви не побачите Бога у своїй дружині, у своєму чоловікові, у своїх сусідах, якщо ви не побачите Бога у своїй рідній церкві, то ви його не побачите ніде. Розумієте, Бог Є там, де ви, якщо ви з Богом. І зауважте, не Бог не хоче прийти до нас. Він завжди хоче бути з нами. Ви дивіться, як завжди про того блудного сина згадуємо, як там чітко сказано, лиш намірився син іти додому, як тато вже вибіг назустріч йому. От розумієте, так Отець наш Небесний, ми лиш тільки задумали навернутися до Нього, як Він уже поспішний нам у помочі, як Він уже при нас є. Не Бог відрікається нас, ми відрікаємося Бога. Бог, як у Писанні написано, Він завжди вірний і завжди досконалий, і Він завжди вірний нам, ми невірні є. І тому у цих суперечках, коли Василій Великий, він мав мудрість від Бога, каже, для чого нам сперечатися? Давайте стаємо біля дверей церкви, біля дверей храму, молимося. І кому Бог відкриє двері, по чиїй молитві зайдемо, і та віра є правдива. І дійсно молилися і ті, що мали собі переконання, бо тоді були дуже суперечки про те, чи Ісус Христос є Богом, та то й то тепер воно дійшло. Бачите, багато кажуть, ну та Він лише Син Божий, чи Він лише досконала людина. А Василій Великий, коли помолився, двері храму відкрилися. І так само ми просимо Василія Великого, щоб він вимолив, щоб двері благодаті Божої були відкриті для нас, бо тому що наступає цей новий рік, ми вступаємо в новий рік і просимо, аби Господь Бог засіяв добро у нашій Україні, у наших містах і селах, у наших родинах, в наших сім'ях, аби Господь Бог благословив нашим воїнам у цьому році прогнати ворога з української землі і вже на другий рік у своїх оселях, в своїх хатах святкувати ті величні і славні свята. Хай Божа благодать, Божа милість з нами буде, а Господь, чуємо, як нам каже через Святе Писання, що ми повинні йти за Христом, а не за стихіями світу. Зауважте, що таке стихії світу? Сонце, вітер, місяць. Як тепер кажуть? Як ми правильно маємо святкувати, коли сонце там, воно там, коли не кажуть, коли Ісус Христос справді народився, а коли сонце там, воно якраз буде, як то кажеться, настає той день, помаленьку починає зростати. Тобто, знаєте, вони орієнтуються люди на стихії світу. А як нам каже апостол, ви чуєте сьогодні, як читаю, що ми повинні триматися передання апостольського, передання отців церкви і не за стихіями світу йти. Бо ми звільнені в Ісусі Христі, ми звільнені, на нас не діють ні зорі. Розумієте, для християнина ти або вибираєш Бога, і тоді твоє життя іде під Божою опікою, або ти вибираєш собі щось інше, і тоді на тебе впливають і зорі, і місяць, і все, що завгодно, лише не Господь Бог. Ми маємо право вибрати собі.
І якщо вибираємо Бога, то Господь Бог діє в нашому житті, а тоді велике благословення нам і велика ласка у Господі. Хай милостивий Господь Бог благословить, хай Господь Бог у щасті, у здоров'ї своїх благословеннях у цьому році дасть нам свої милості багаті і щедрі дари від Господа, а ми дякуємо Богові за те, що Він завжди опікується нами. І така ласка Господня, що Матінка Божа є з нами. Бачите, був такий знак від Бога, щоб винести ікону на церкву, щоб мали люди можливість, певно, зв'язано з цією війною, щоб мали можливість приступати у повноті до тої Божої благодаті. І дякуємо, що наша Матінка Пресвята Богородиця вимолює від Бога ті благословенні ласки для всіх нас, бо як добра наша Мати Небесна просить за нас, і ми дякуємо Богові за його ті щедрі дари і благословенні ласки, і захист Божий хай буде з нашими воїнами, з всіма нами. Христос рождається! Благословінь вам Божих у новому році! Хай Господь Бог благословить. То наш брат у Христі Роман попросив би засіяти, такі зеренця приніс. Хай Господь Бог засіє добром, хай Господь Бог засіє щастям, здоров'ям, аби в щасті, в здоров'ї, в добрі нам відтепер за рік дочекати і на много блага літ. Хай Господь Бог прожене всяке зло, всяку неміч, всяку недугу. Хай Божа благодать і милість Господня буде всіма нами. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб всього у вас було у добрі, в достатку, у Божій милості, у Божих благословеннях, аби Господь Бог беріг, аби Господь Бог благословляв, аби Господь Бог допомагав у всьому. Хай найперше Господь Бог благословить наших воїнів у добрі, в здоров'ї, у благословенні Божому, наших захисників, бо завдяки їхньому тому жертовному служінню наші воїни заради нас жертвують себе, щоб нас рятувати від тої біди. І хай благословення Боже пробуде всіма нами. В сьогоднішній день вітаю вас всіх з Новим роком. Вітаю в сьогоднішній день з днем народження нашого Михайла Рябошапку, бо він є тут з нами, він, знаєте, тут і раніше приїжджав, турбувався про тих своїх друзів, які також десь, може, мають ті самі проблеми. І він, знаєте, в тій турботі хотів тут разом бути. Вони приїжджали на молитву. Були ті часи, коли була можливість, бо тепер, як військовий священник, займаюся з нашими воїнами. Дуже дякую тим жертводавцям, бо тому що за цей тиждень ми дали два старлінки для наших вояків. Ціна одного 15 тисяч 250. Знову ж кажу ці ціни, щоб ніхто не сумнівався, бо це не завишені ціни. За таку ціну ви в інтернеті навіть тут не знайдете. Це мені мої друзі з Німеччини прислали.
Два Старлінки вийшло 30 тисяч 500. EcoFlow також дали для наших вояків. І один Mavic 3T вартістю 3350 доларів. Хай Господь Бог благословить вам, бо тому що я дуже вдячний. У нас село маленьке, у нас тих 80 хат, в Колінках там трошечки більше. Розумієте? А ми маємо можливість, бо ми від щирого серця, і одна, і друга парафія подаєте. І, знаєте, Господь знаходить добрих людей, бо то примножується, бо тому що лише то, що би ми зібрали, ми би не могли, ми лише за цей рік десь біля 20 мавіків 3T відправили на фронт. Розумієте, я то маю все собі записую, звичайно, бо потім, якби десь мене спитали, я маю можливість сказати, де ми то дівали. І розумієте, також Mavic 3 Pro, то трошки дешевший, але теж в межах 70 тисяч його вартість одного дрону. Наші хлопці, вчора я спілкуюся з ними, дуже дякують вам за ту вашу допомогу. І Ігор Чернлицький, і Василь Ванджура. Він від Сизненкова, але так він вже, знаєте, пристав до нас, бо я туди їздив до отця Олександра, та він щось все дзвонить до мене, аби і помолитися за нього, аби щось там десь допомогти. Ми автомобіль ми туди відігнали на фронт. Правда, ламається так техніка, бо що, беремо, нове не можемо взяти, беремо старе, але хай Господь Бог допомагає. Дуже дякую нашим воїнам. В сьогоднішній день вітаю нашого голову церковного комітету Василя Григоршака. Дякую за те, що він завжди старанно старається тут при церкві служити, вірно, там, знаєте, на славу Богу. Але знову ж все кажу, одного його хвалити, то, знаєте, мало би було. Хвалю всіх вас, бо ви якби його не підтримали, одна людина нічого зробити не годна. Він прикладає всі зусилля, а є ті добрі люди, які мають послух і хочуть послухати. Хай Господь вам благословить, так як ви поспішні Богові послужити, хай Господь Бог завжди буде поспішний вам у помочі, в допомозі. Всіх Василів, Василівних, Васильовичів вітаю. Хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог допомагає. З Новим роком всіх! Щастя, здоров'я, добра, достатку, благословенних ласк Божих, аби нам під захистом Божим прожити цей рік і в благословеннях Божих відтепер за рік дочекати, аби Бог припинив цю війну, все те, що ми просили сьогодні, ті прохання, аби вони збулися з ласки Божої. Дуже дякую Богові за всіх вас, а милостивий Господь Бог у здоров'ю, добрі, в своїх благословеннях хай дарує щастя, здоров'я, свої благословенні ласки на многая і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа.
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая, даруй, Боже, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає.